Київ, на дворі мінус 17, але для справжнього кохання перешкод не існує. Вдягнувшись тепліше, виходжу на полювання, а точніше знайомитися з дівчатами. Перше, що спадає на думку...
Вибачте, а котра година?
14:35.
14:35. У вас прикольний капелюх з вушками такими.
Ані компліменти, ані жалість на обличчі не допомагають. Йду шукати іншу.
Мене Віталій звати, а вас?
Вибачте, я не знайома.
Я теж. Дякую.
Чергова невдача змушує мене змінити тактику. Червоні кульки сердечка до Дня Святого Валентина, попри сильні морози, мають внести свої корективи.
Кажете, котра година?
15-16.
15:16. А можна вам кульку подарую?
Дякую, але нікуди покласти.
А ви в руках тримайте.
Ну, дякую.
Ви мені дуже сподобались.
Ой, дякую вам.
А як вас звати?
Настя.
Віталій.
Дякую.
А можна взяти у вас мобільний телефон, я вам зателефоную? Або через Фейсбук знайду.
Давайте через Facebook.
А як вас знайти через Фейсбук?
Настя Москаленко.
Англійською мовою чи...
Нарешті! Але в руках ще одна кулька чекає на свою володарку. Розумію, я у правильному напрямку.
Фейсбук чи Контакт?
Контакт.
Контакт. Кажіть.
Пишите на английском. Давайте я напишу.
Давай.
І вже збирався шукати новоспечених подруг в інтернеті, аж раптом...
Котра година?
Вон там, где написано минус 7 градусов по Цельсию, сейчас 15:44.
От дякую. Так, мінус 7 по Цельсію ви роздягнете. Давайте вам куртку дам. А можна з вами фотографувати?
Да, пожалуйста.
Можна так, щоб як... А мені, ну скажіть, як мені стояти?
Стояти рівно, просто
А, я рівно.
трохи руку і область.
Отак? Ой.
Після таких кадрів стаю сміливішим.
А якщо вас на руках потримаю, це нормально буде? Да? Давайте. О!
Заради цих дівчат забуваю про роботу, беру до рук фотокамеру. Фотосесія запальних дівчат продовжилася, але вже в іншому місті, в інший час.
Юху! Хто міг подумати? Просте питання, котра година, а який результат? Дві дівчини в соціальній мережі і дві дали мені мобільний телефон. Цікавтеся часом, і у вас обов'язково все вийде.
І мені отак от треба зробити і анонсувати наступний сюжет Віталія Сидюка. Стежте за нашим ефіром, він буде дещо цікавому карнавальному образі вампіра. Ну це не сьогодні, згодом. Ну а сьогодні день народження Галілео Галілея. Це він був першим, хто впевнено заявив: Земля крутиться навколо сонця, а не навпаки. Втім, від цих слів його змусила відмовитись свята інквізиція. Ну а сніданок з 1+1 без усяких тортур у київському планетарії змусив людей впевнено говорити, що Галілей був неправий. Ну, звичайно, потім довелося повертати чесне ім'я науковцю. Роман Вінтонів, наш сніданківець, попросив лектора уявити себе Галілео Галілеєм і довести нам, що не сонце крутиться довкола землі, а земля довкола сонця.
Ви могли б